Що, ви знову безпреділом займаєтесь, інспектора?
Чим?
А?
Ні, все хорошо, що ви? Ви щось хочете?
Да, хотів спитати, коли прийомні дні в начальника ГАІ ваш?
Да, кажіть. На що?
Да.
Я не знаю. Зайдіть до чергової частини.
Ну, я себе не знаю.
Я ж не чергова частина вам.
Розумію.
Зайдіть до чергової, кожний понеділок.
Зараз зайду. Кожен понеділок?
Я не знаю, там не чергова частині. Водички не хочете?
Ні, тільки що пив.
Що? Ще якось питання.
Можна?
Да, бре. А де це ви машину собі поставили? Не видно вже вашого каділака.
А два. А я вже на другій.
На другий, боже. Добре.
Зайдете завтра, подивитесь, скільки в мене їх є.
То покажіть, як паспорта ви ж.
А що, на машину?
Ну а що ж?
Ну, а що? Зупините мене. Я вам покажу.
Дай Бог зупинив ще раз.
Ну, ладно.
Що вам, вам чимось допомогти? Що, що вам потрібно?
Ну нічого, служіть.
А?
Служіть!
Дякую, що дозволили.
Нема за що.
Багато хто ще каже, знаєте, пока.
Я вас слухаю уважно.
Що мене слухать? Ви пишіть. Не, не відволікайтеся.
Ну встаньте, будь ласка, встаньте, будь ласка, в сторонку.
Відійдіть, відійдіть.
Ви, ви, за- ви мені заважаєте виконувати мої функціональні.
Я вас слухаю. Ну, кажіть, що ви що ви хочете?
Чого ви служіть, не відволікайтеся від службових обов'язків.
Ну, я, я... То ви мене відволікаєте.
Я вас не відволікаю.
Відволікаєте.
Ні.
Шановні.
Привіт.
Що, вам якась допомога потрібна? Вам надати якусь допомогу, шановний? Ну, надати вам якусь допомогу. Що, ну.
Що, не ясно? Послужіть, не, не чіпляйтеся до мене, ну і все.
Ну, то добре. То хто до вас чіпляється? Вам надати якусь допомогу?
Відійдіть від мене.
Вам потрібна допомога, чи щось вам потрібно? Свої?
Да, я хочу, щоб ви відійшли звідси і не задавали дурні питання, ну і все.
Відійшли, ну ви. Ви мені не вказуєте, що мені робити, добре? У мене є своє керівництво, і воно буде мені вказувати.
Як скажете. Добре.
Кажіть, що, що ви хочете? Шановний.
Вам що, не ясно?
Дмитро Миколайович, да?
Дмитро Миколайович, да от добре, що хоч запомнили.
Що ви? Запам'ятали?
Да, добре.
Як так? Крав... Кравченко?
Кравчук.
Чи Кравчук? Дмитро Миколайович, ви що особисто хочете?
Да.
Вам якусь допомогу надати? Пред'явити вам своє посвідчення?
Та ні, вже є.
Ну, вже є, так? Кажіть, що? Що ви... Вам допомога якась потрібна? Станьте, будь ласка, в стороні і там знімайте, будь ласка. Я вас попрошу.
Скажіть, відійдіть від мене ще на два метри, так, що ви встановили.
Ні, я, я, я прошу вас, ви що?
Ну все, я відклоняю вашу просьбу.
Прошу. О, Боже. Відійдіть, будь ласка. Ну скільки вам, будь ласка, розказати?
Я відклоняю вашу просьбу.
Ну відійдіть і знімайте там.
Ну я вам кажу, що я відклоняю вашу просьбу. Ну все.
Відійдіть, будь ласка.
Ходіть, ходіть.
Розумієте? Ви заважаєте мені виконувати мої функціональні обов'язки. Шановні, ви відволікаєте мене. Станьте, будь ласка.
Говоріть, говоріть далі, давайте. Ви наговорили вже в першому відео, що в другому наговорите.
Що, ну що я наговорив? Ну скажіть мені, що я наговорив? Що я наговорив?
Подивитесь, сьогодні викинув, завтра подивитесь.
Та ви кидайте, ну я ж нічого не маю проти. Це ваше право.
Введете фамілію свого напарника і побачите відео.
Да?
Да, на Ютубі.
Що ви кажете?
На Ютубі подивитесь.
У мене немає.
Інтернету немає?
Немає інтернету.
Ну тоді, значить, у коли або в цей понеділок, або в наступний у начальника подивимося на комп'ютері. Я привезу комп'ютера, да.
Ну подивимося, добре. Я ж нічого не маю проти.
Подивимося всі в нього разом.
Ну тут, а що там щось є е, протизаконне, чи вас обзивали, чи вас, е, чи вас оскорбляли.
Да. Перевищення службових повноважень.
Це в чому воно виявляється?
В тому, що ви незаконно мене зупинили, по-перше.
Ну в чому? Ну це ваша особиста думка.
По-друге, затримували мене незаконно.
Вас затримували хтось?
Да.
Ви, ви що?
Інспектор, все зафіксовано. Чітко і ясно.
Ну добре, добре. Все? Ну ви ще щось.
Все, коли ноги холодні.
Ну ви, ну ви не, не утріруєте так, добре. Це ваша, ще раз повторюю, особиста думка. Ноги, не ноги. Ви щось якась вам допомога потрібна? Чи не потрібна?
Мені не потрібно все.
Ну то все добре.
Ось спинили рапорти, треба писати, да?
Рапорт написати?
Ні, кажу, бачу.
Що?
Що рапорт пише.
Ну то що ж, робота така, писати, рапорта, доповідати рапортами.
Ну, звичайно.
Бо у нас форма звернення – це рапорт.
Звичайно.
А у вас заява, правильно? Ну і все.
Це у вас тут місце дислокації?
А ви хто, перевіряюча особа, щоб мене перевіряти?
Ну, я запитую вас.
Ні. А я вам не зобов'язаний відповідати.
Згідно чинного законодавства, пане громадянин України, ми не зобов'язані давати вам відповіді, чому ми тут знаходимося, бо ви є не перевіряючою особою.
Зрозумів. Яка тут вулиця? Можу, можете якусь вулиця щось?
Зрозуміло, вулиця Щорса, місто Житомир.
Добре.
Вулиця Щорса, сто тридцять.
Ну, позвонимо, запитаємо зараз.
Да, позвоните, запитаєте,
Я заїду, спитаю,
Ну
да.
чому ви тут не ходите.
заїдьте, спитайте.
Заїдете, спитайте.
Ну, ну що?
І ми не зобов'язані давати відповідь на ваше питання, чому ми тут знаходимося, чому ми... Зуп, зуп...
Це ви, знаєте, ви придбали нову камеру і ходите знімаєте.
Да, це, це прибор на оборотні.
За, замість того, всього, щоб
Да?
А це я як їду, і він, він починає пищать, значить оборотні
нас знімати, ви краще чимось полезне, чи, чимось, чи, чимось
Да.
стоять, да.
полезне, поліз, полізним ви зробили.
Бачите, я знову їхав і він почав пищати.
М, Це добре, пощати.
Прийдеться фіксувати, да.
Ви чимось кориснішим зайнялися.
А вас зупинили? А що хочуть? Для нічого?
Все?
Алло. Да. Да, да, да. Окей. Ну, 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 і що? Я прийду? А я? Що?
Все, договорились?
Я це перезвоню і говорю. Все, до побачення.
Бачите? Так, інспектора договорилися, зараз десь переїдуть в друге місце.
До побачення.
Всього найкраще.
До скорої зустрічі! Без поворотів.